Сталася новина, що Діва Марія народила сина.
Від малого до великого сотні буковинців зібралися у музей під відкритим небом, аби поставити яскраву крапку у новорічно-різдвяних святах.
Приїхали до вас маланкувати.
Ви бачите, яка сцена гарна, скільки людей прийшло з різних колективів, з районних центрів приїхали. Дуже гарно, ми також тут.
У цей день фольклорні колективи не лише демонстрували свої вокальні дані, але й вправлялися у хореографії, хто як міг. Пан Василь привіз із горішніх Шерівців до Чернівців традиційну маланку.
Є ведмідь, молода, маланка, молодий, як ви це знаєте, коні, фіри, все у старому стилі.
Поки костюмовані коні гарцювали, коні справжні їли сіно. Тим часом у казанах кипіло частування для колективів і глядачів дійства.
А я люблю свіже сало, сало і свининку.
Аби цього року в оселях буковинців був достаток, учасники дійства защедрували.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на цей новий рік.
Бажаємо буковинцям здоров'я доброго, щастя, миру на землі, щоб цей рік приніс стільки добро і достаток усім, всім буковинцям.
Кожен отримав свої враження від свята. Цій дівчинці найбільше запам'яталися Дорослі теж не залишилися байдужими.
маски.
Всі святкують, всі колядують, це об'єднує, це чудово.
Показувати і іншим регіонам, якими ми є, запрошувати їх більше, більше етнічних груп до нас в гості.
Побільше би таких свят і наша би держава процвітала.
Павло Монахов, Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.